Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Як я вже говорила вам у попередньому відео, що я купила два моточка пряжі від торгової марки Yarn Art. Це пряжа Forza Forever. Forever. Я взяла два моточка, щоб зв'язати шкарпетки і подивитися, як буде вести себе ця пряжа в роботі. Перше, що хочу сказати, що дуже сподобались кольори. Дуже велика кольорова гама. Пряжу Forza Forever я замовляла в магазині «Просто пряжа» міста Чорноморськ Одеської області. І саме пряжу Forza Forever ну, дуже важко вибрати по кольорам, тому що налічується на даний момент чотирнадцять кольорів. Ось, як ви бачите, така красива кольорова гама. Ось такі кольори. З кольоровою гамою ми з вами розібралися. Ну, а тепер хочу розповісти вам за саму пряжу. Пряжа мені сподобалася, моточки об'ємні, скрутка не дуже щільна, такі моточки пухкенькі, пряжа м'якенька, не колюча, дуже лагідна до тіла. Якщо в кого шкіра чутлива, то якраз ця пряжа підійде для, для шкарпеток. Що стосується метражу і складу. Пряжа Forza Forever має метраж чотириста двадцять метрів на сто грам і по складу сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. І колір, кого цікавить саме цей колір, це колір двадцять сім нуль сім. А шкарпетки я в'язала, це колір двадцять сім дванадцять. Що хочу ще сказати, що пряжа ця м'якенька, шерстиста, в'яжеться легко, Але в роботі, оскільки нитка не дуже скручена, при в'язанні іноді йде розшаровування. Але це не так критично, тому що під час в'язання мені все ж таки було комфортно в'язати з цієї пряжі. Ну і порадувало те, що в моточку не було вузликів, як це буває в пряжі на кобохо, не було розривів, тобто секції я, ну, так би мовити, не зв'язувала, не було розриву і неважко було в'язати цією пряжею. Я перемотала пряжу на два однакових бунтика, знайшла однакові секції, щоб зв'язати однаково шкарпетки. І як ви бачите, в цій пряжі секції довгі. Шкарпетку я починала в'язати із пряжі Alize Superwash Artisan номер сорок чотири, це колір бузок. Я зв'язала манжету цією пряжею і зв'язала мисок. Далі всю шкарпетку я в'язала із пряжі Forza Forever. Як ви бачите, секції дуже довгі. Секція починається від манжети, така довга секція, і потім повторюється аж на п'ятки. І потім після п'ятки далі аж до миска знову йде ціла секція. Тобто на одну шкарпетку йде дві секції цієї пряжі. Хотіла б ще сказати, що ниточка шерстиста, після прання дуже добре розпушується. Не знаю, чи видно вам на камеру чи ні, але тут дуже гарний пушок. Після прання цим пушком забиваються всі отвори між петельками. Як я вже казала, пряжа дуже гарна, м'якенька. Ну і радує ще ціна і якість цієї пряжі. Це все, що стосується плюсів.
Прала я руками в прохолодній воді, як ви можете побачити, на початку прання фіолетовий колір трошечки віддає фарбу. Але це не критично, тому що коли я почала полоскати ці шкарпетки, пряжа вже свій колір не віддавала, тобто водичка, як ви бачите, вже чиста. Чи буду я замовляти ще таку пряжу? Так, мені ця пряжа дуже сподобалася. Співвідношення ціни і якості гарне, тому я буду замовляти ще таку пряжу, але тепер вже хочу спробувати не пряжу Alize Forza Forever, тому що у пряжі Forza є три лінійки, тобто пряжа Forza Forever, пряжа Forza Solid і просто пряжа Forza. Мені хочеться спробувати всі ці артикули, і тому я буду ще замовляти таку пряжу. Про покупки нової пряжі Forza я вам ще зніму відео. Ну, а на сьогодні я завершую своє коротеньке відео і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!